Бачимо, що всі, котрі були в синагозі, в котрій навчає Ісус, не сприймали Його як того, котрий є господарем суботи. Фарисеї і книжники спостерігають лише за тим, щоб його засудити, змовитись проти нього. І цей чоловік, котрий має суху руку, котрий страждає, і котрого Ісус зцілює, тому що, коли Він говорить до нього, простягни свою руку, людина, котра є, досвідчує хвороби, котра знає, що рука не, не рухається, як же може витягнути її? Але послух цьому слову, котре сказав Ісус, чинить чудо. Цікаво, що Лука зауважив, що він мав суху праву руку. Що ми робимо правою рукою? Здороваємось. Ми подаємо руку допомоги, ми даємо милостиню, творимо добро. І ось, чи ми сьогодні, вслуховуючись в це слово, не є подібне до того чоловіка, котрого, може, рука всохша, не є готова протягнути її руку допомоги, чи ця рука не є готова протягнутися в знак пробачення, коли люди між собою посварені, коли примируються, вони подають один одному праву руку. І ці непрощення – це те, що чинить нас закритими на Слово Боже і на досвід любові Бога. І сьогодні, коли ми чуємо, що апостол Павло звертається до колосян і говорить їм про те, що він доповнює страждання Христа. Чи це є привід розуміти те, що страждання Ісуса були недосконалі, чи їм щось бракує? Ні. Але це доповнення заради любові тих, котрим Павло проголошує Ісуса Христа. Він є тою таємницею, котра відкрита Богом для язичників.
котра була закрита перед віками. Ця повнота пізнання Бога відкрита в Ісусі Христі. І апостол не тільки проголошує в силі Святого Духа Євангеліє, але він бореться, страждає за тих, котрим він проголошує це Слово Боже. Це дійсно глибокий досвід такого духовного опікунства заради тих, котрим ти свідчиш про Ісуса Христа. І може слід нам сьогодні подякувати за тих, котрі нам проповідували благовість, через котрих ми пізнали Ісуса Христа. Може подякувати за ті всі молитви, котрі заносяться, хтось навіть потаємно. Може, ми навіть і не знаємо, хто за нас молиться. Але є хтось, хто нас підтримує. І тому нехай Господь обдарує їх своєю благодаттю і сам буде їм нагородою.